Всім доброго. На ярмарку в Дніпрі. Так, йдемо. Ярмарок Дніпро, щось, та поки я зрозумів, щось, мабуть, трошечки запізно приїхав. Кролі. Здорові вже дорослі, мабуть, да? Добрий день.
Надо її скушати.
Дорослі, да, це вже?
Не, это по пять месяцев.
По п'ять місяців, да, такі величенькі. Це великани, да, мабуть, такі?
Да, серый бельгийский великан.
Бо я дивлюсь. Угу.
Пять месяцев.
Такі серйозні, да, вже
Возьміть собі нову лінію.
за розміром.
Європейське серебро. Оце вони такі, велике світле серебро. Отакі вони виростають.
Угу.
Я такі п'ятсот. Можу подобрати пару. Отсюда самку, сюди самця.
А це не ваші голуби? А, ваші. Це почтарі? Вони якісь інші, да? А це молоді, да? Всі тільки. А які почтарі у вас? Бо бувають же ж різного направлення, да? Чехи? Ви якось їх там займаєтесь, возите кудись чи ні? Чи тільки розводите? Ні. А колись? Ну, було таке, що возили їх там щось перевіряли, да?
Ну, от, от сюда прилітало, з города.
По місцю, да? Ну, а так, щоб я маю на увазі на нормальну, таку достойну відстань, то, то ні, да? Угу. А крім почтарів нікого не тримаєте?
Ну, Будапешт.
Тут нічого нема, да?
Ні, тут нема.
Угу. Ви місцеві, да?
Ну, ти вгору літає.
Будапешта? Ну, вони ж іншого направлення, да? Угу. Ну, добре, добре. Кузьміч, ви з кролями сьогодні?
Да, Дима, это прибыльный бизнес.
<laughs> Я це так. Гарні. Червоні вуха такі. Просто що ще немає шерсті, да, на, мабуть. Чи вони такі червоні і були?
Да, то ж порода така, по породі.
А, і ці такі ж самі, да? А що це за порода?
Да. Термони.
Як?
М'ясна. Термони.
Термони.
М'ясна порода.
Ну, вони щось не дуже великі. Чи, чи це зовсім маленькі, да?
Ні, ну та це молодняк воно. Ну, це, оце цим три місяці.
Mm.
Отим півтора місяця.
Угу. Я думаю, вони такі гарні, що, думаю, більше на
У них весова категорія п'ять плюс кілограм.
дорослі, да, вже?
Да.
Угу. Щось у нас тут. Е... Добре, добре, піду далі. Ще кролі, бо кролів щось. О, який хутряний прикольний. Гарний, гарний.
Расскажи, расскажи.
Ряби. Кримаки, кримаки тут.
А що це за порода?
Бабочка.
Як?
Ну, бабочки ж обычно, да.
Баб... Ага, що, що для тебе обичне, для мене перший раз бачу. <laughs> Клас. Так, голуби. О, там хлопці. Молоденькі. Добрий день.
Добре.
Миколаївські?
А то бермячка молоденька.
Ага, ну я оці ж я дивлюсь миколаївські, да? Всі молоденькі дивлюсь. Так, ідемо далі. О, що, Будапешта чи хто тут?
Ну вот когда он просчитывался, оно там двойной.
А ні, він глухий.
Я вас вітаю. Ну що там кільця замовляють у вас?
Кільця, конечно, замовляють.
Да?
Да.
Ще раз покажемо вам. Ось.
Двигаются. Сезон пошел, голубята пошли, кольца замовляють.
Це, це хто, Будапешти чи хто?
<laughs> Нет, це бакины.
Ой, Бакіни. Чи я думаю про Бакінів, а сам кажу за Будапешт. Дядько тільки що про Будапештів розмовляв я. Гриватих побачив. Для мене всі взагалі, я та не дуже в цьому, мені всі вони бакінці в цілому такі. Хто це, то бакінці, я їх називаю.
Ну, они так и есть. <laughs>
Ну просто що, ну, направлені різні, да? А ти тримаєш, да, голубів тільки таких?
Да, я, бак- я бак- бакинцы, и там армавиров немного есть.
Угу. Займаєшся гоном чи ні?
Я только для этого и держу их.
Оцих, да? Бо ці ж взагалі такі до льота, до льота.
Только бакинцев, только для неба.
Угу.
Не для цвета, не для масти, не для декорации, чисто для неба.
І круглий рік ганяєш чи ні?
Э, да?
А що вони зараз по часу показують?
Э, ну, сейчас немного, два-три часа улетают некоторые.
Ну, це на сьогоднішній день ти маєш, да?
Да.
Ну, а взагалі, я маю на увазі.
Ну, по хорошей погоде могут и пять, и шесть налетать. Все, все, все сами от, от качества погоды и полету.
Угу. Ну, вони і краще додому повертаються, да, ніж миколаївські.
Э, конечно.
Ти ж тримав миколаївські до цього чи ні?
Держал николаевских и держал их лет семь или восемь.
Ага.
Потом голуби, которые не загонялись годами, в один прекрасный день я их загнал и сказал, что все, больше я не хочу их держать. <laughs> Хотя гонял тоже, я их безбожно в любую погоду, и ветер, и в снег, и в дождь, пофиг вообще.
Угу, угу. А ці повертаються краще?
То же самое. Но эти, эти голова работает намного лучше.
Краще, да? Угу.
Это надо. Все для неба.
Ну, але ж польот інший. Чи от як ти пере- перебудувався на Мико- з Миколаївських на цих нормально?
Они были самые первые у меня, бакинцы.
А, тобто ти з цих починав, для, для тебе було це.
Да, если они на- начались они у меня, и мне понравилось.
Угу. Угу.
Лед, игра, все было. Я...
То ти миколаївських так спробував, да, і щось зрозумів, що не...
Ну, как, как и все держали, все, все и то было, и то было, и всех пород голубей держали.
не... Ага, ага. І потім на чомусь вже визначився, да?
Да, бакинцы остались что-то в приоритете.
А за кількістю багато тримаєш?
Ну, сейчас где-то сотня есть, наверное.
Угу. Уже з молоді, да?
Да?
Це молоді?
Не, это уже это я тут понабирал тут э, голубок много беспарных, копчики повыедали голубов. Это я тут, тут человека взял рядышком.
А. А це теж твої?
Не, не мои, это, это же я тут взял.
Бо, бо я дивлюсь, схожі такі. Це звідси ти розводився, да?
Это ж, это Каменское, это ж голубь из Каменского.
Угу, угу.
Это просто очень много голубов выбили копчики, надо больше.
Так тут голубки в основному?
Нет, э, я себе взял голубов, потому что у меня десять, десять голубок беспарных, да.
А, то ти собі додому взяв? А, то додому взяв. О, Андрійович, я вас вітаю.
Это уже тут дивлюсь, дивлюсь.
Оце на продаж, а то ти взяв собі для этого, да?
То я себе, да, взял, а это, это человек привез Каменского на продаж.
Угу. Угу, зрозуміло. Добре, дякую.
Добре, добре.
Дякую, да. Іди сюди. Іванич, бачу, Андрійович.
Куда тікаєш?
Сейчас на съемки попадешь.
Боїшся дати гроші должен хуя.
А, а, а це чиї, Андрійович?
Е, сапожник.
Не, нема, да, господаря? Іванич, це ваші?
Оце мої.
А що, я так пізно приїхав, да? Чи...
Да, Дімочка?
То я вроді, блін, як завжди приїхав, а мабуть, вже влітку треба раніше, да, приїжджати, бо...
Я в п'ять часов був.
Та ну вам же ж не спиться, блін. А, Андрійович бачу.
Ну, як це, регулярно. І ти б не спав, якщо ти сексом займався.
Ага. <laughs>
Правильно?
Да. Вже молодь повивозила, Андрійович.
Іване.
Ой, Іванович, господи, та я з Андрійович.
Да, вже продав. Осталось одне молоденьке.
А чого одне? Я бачу, оце, оце риженьке, да, якесь є, оце чорненьке.
А це риженькі, біленькі, там ще двоє білих.
А, ну вон ж, а он останнє теж зовсім ще молоденьке.
Ну, вибирай. Кіровоградський. Одному подарив ще.
Що, як з молоді, Іванович, справа?
Если сказать, так себе.
Так собі. Угу.
Не так, надо Иваныча в вольер загнать.
Да?
Чтобы он там между голубами стоял.
Да, да. Я зараз сюди зайду від сонця.
Ну что, тишина?
Спрашивал, де ти сапожник? Сандалі приносив піти.
Скажи, уже підбив.
Піди от.
Іванович, у вас немає, это, от як ви молодих, до якого это, часу берете?
До июня місяця, в июні вже все.
Ну, лі... До... В іюні це ще яйця вже несуть, чи хто вилупився в іюні?
В июні викидаю вже.
Вже яйця викидаєте, да? А скільки пар залишаєте?
Це багато.
Дай пройду.
І в июні оце.
Что интересует?
Да. Багато пар.
Після мая вже все.
Надо, щоб штук тридцять пар, щоб осталось. Да, а потім, а то все.
Залишаєте, да, так? Ну, паруєте, у вас же ж, мабуть, строго, да, по мастях все.
Это да, ну не всегда ж получается.
Угу.
Той туди поліз, а та, тому понравилась та тёлка, а тому та.
Угу.
Я дивився, це в колі ти був. Ой, Микола.
А, сьогодні вийде продовження, да, да, да.
Молодець. Привіт йому передай.
Микола молодець. А от період молодняка нічого там не даєте, може, чи що ще якесь.
Обязательно.
Що даєте?
Вітаміни даю.
Кому? Старим чи молодим?
Всім налив, як мене як Андрійович мене вчив.
А, в воду?
Да.
І Андрій ж, да?
А він мене консультант, він каже, оте купи. Я позвонив у Київ, і вона мені прислала, я не знаю, як називається, воно там жовте воно таке.
В воду, короче, да, вітаміни.
Да, да, да.
І як часто?
Там усе, там не тільки вітаміни, там воно і вітаміни.
І як часто?
Як? Перший раз пропоїв п'ять днів, а потім через місяць, а полтора, два рази дав. Це буквально закончив, два рази дав і все. Тепер аж осінь.
Ну це ж не ліки, це вітаміни. Или як...
Да, ну там от усе, Діма, там же воно все.
А як воно називається?
Я позвоню тобі, скажу.
Так Андрій ж знає, що Андрій морозиться.
А ну скажи, як ти казав.
Він у мене знімав і в мене спрашує. І я от сидю і...
А ти думаєш, всі та ті ж самі люди, там хтось подивиться нове. Я питаю взагалі часто одне те саме
Ні,
Ну я
в різних репортажах.
просто от, от я сидю ж, хочу сосредоточитися, як воно правильно називається.
от зараз, якщо Олег прийде, він. Да. Там голуб намальований.
Як ету цю свою?
Ну, тебе, Андрій, там стільки було ліків, що, ну, і вітаміни, і ми там знімали. Що ми тільки там не знімали тільки?
Діма, я ж сказав правильно. От хай кожен покаже, скільки голубів
На рахунок.
А Дімі щось не понравилось.
і який.
Він як уїхав від мене і ні разу навіть на зв'язок не.
Сто відсотків. Та все отлично, що, що мені не сподобалось? Мені не...
Що я неправду сказав?
Та все...
Отакий порядок, блядь.
Я ось взяв,
Да, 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 да.
Скільки голубів. А тільки язиком можуть на Андрійовича трандіть, блядь.
узяв вітамін шикарніший і, ету, і жидкий кальцій взяв.
Ага.
Ну, для яйця.
А як його жидкий кальцій давати в воду?
нуль п'ять, да.
Mm.
З вітаміном прям.
Угу. Я такий не чув навіть жидкий кальцій. Що... Ну, кальцій там в таблетках звикли, вроді як є, а отак, щоб іменно жидкий щось.
Ну, це все порошки. Це і Олег мені теж взяв порош... порошок.
Та як же він називається?
<laughs>
Йоперний я.
Андрійович, а ти з голубами?
Ні.
Бо я машину бачив, я дивлюсь там, то ж він мені...
Він з водкою, бачиш? У нас тут все під контролем.
А, тю, у вас тут, короче...
Ну, конечно.
Так, ладно, піду.
Давай.
О, я ж цих голубів.
Олежик, подожди, Дима, бачиш?
А.
Як ото ж ти мені дав, як називається, що я пропаю?
Для молодих вітамін Д три.
Да. Вітамін Д три.
Д три. Ага. Ага. Зрозуміло. Добре.
Давай.
Та я, я тут тоді. Давайте до ваших голубів трошечки подивимось. У вас уже тут не тільки молоді, да?
Это голуби взрослые все.
Ну,
Діма, ти його, пожалуйста, засніми.
Дим, это все взрослые.
я зараз людей рідко знімаю. Більше, більш, більше голубів.
Не, його зніми обов'язково.
Все.
Добре, добре, його зніму.
Зніми, зніми, зніми. Это історія Дніпродзержинська.
<laughs> Зараз більше намагаюсь приділяти увагу голубам.
Вот уже птица-говорун, бля. Тебя на камеру ругают за тебя, видишь? Бессовестный ты.
Да. Які ціни на голубів?
двести.
Ну це вони, я дивлюся, ну, вроді як і молоді, а вроді як уже і не дуже, да? Ну, ну, ну.
Прошлогодние, позапрошлогодние. Так.
А, тобто і старі такі є, нормально старі вже, да? Угу.
Да ну это, это все голуби в основном донецкие. Вот это вот. Курахова, э, Сирилева.
Ну, покажіть якогось в руках е, такого самого гарного.
Вони всі гарні.
Якогось червоного.
Це молода голубка.
Для Донецького воно якось така.
Це, це наші дніпродзержинські красные.
А, хотів сказати, для маленького.
Я, донецкие это черные скопцы, такие стальни, сири.
Маленького. Угу. Ну тоді.
Это молодая голубка.
Оцього року, да, вже? Ну, зимня яка чи.
Да, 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 зимняя она. Ну, в пару начала идти только.
Зимова. Ага.
А донецкий сейчас я покажу. Ну все. Их трясти не надо, вони як шарики.
Ага, ага.
Хорошие голуби.
Теж голубка, да? Ну це вже доросла, да?
Да, я с крашенок познимал, Дим.
Mm.
Да ну много, тут штук сто их, куда их?
Угу.
Я почту пораздавал, поприлетали назад вон.
Та ну, блін, звичайно.
Иваныч каже, ты еще долго будешь их раздавать.
Да, далеко їх не, это, не завезе.
Дим, ну они же тренированы, они же меня на Пашу все идут. Уже год четырнадцать-пятнадцать как на поле идут.
Угу.
Только открыл, гурки пришли.
Угу.
А это же много значит. И сколько людям давал пескунов, да? Это только хрипеть начинай и пришло.
Ага. Побачила вже, это, на вулиці побувала і все, да?
А в голове уже это самое. Вот, вот эти все, они уже все летали.
О, кукуха працює.
Вот остальное, глянь, какое оно маленькое. А уже взрывается за старыми, уже и чешет.
Ага.
Но далеко не идет, вертается.
Ага. Ну, випускати сьогодні нікого не будете?
Да нет, ну я же с крашенок поснимал, ты знаешь, слышь, не, почему?
Уже нема кого, да?
Есть кого выпускать. Так я поснимал с крашенок, сейчас копится опять порвет, что и потом что делать?
Mm.
Тот раз я последний раз выпустил, одно прилетело, грудь разбита, у другого спина порвана. Не хочу я.
Той раз, коли тут випускала?
Ну, когда последний раз тут выпускал.
Угу.
Они тут дома все были, так порванные, а потом лечить приходится. Не хочу. А бы вся гадость не трогала, допустим.
Угу.
А вони окремо живуть з миколаївськими чи ні?
Ну, сейчас, сейчас вместе, я с горячей снял их.
Разом, да?
Да. Да там осталось двадцать штук почтовых.
Е, Цих більше, да?
Да. Так у меня в будке только э, девяносто четыре гнезда.
Ох, ніфіга себе.
У меня будка варшавская, односкатная такая. Раньше была у меня крыша-ловушка.
Ага.
Доска на доску ложилась на шарнирах. Я в любом месте мог голуба крючком затянуть в будку. У меня и крючки с нержавейки до сих пор висят. Сейчас я забил ее, конечно.
М.
А кого ловить?
Угу.
А раньше только сел, две-три секунды, он уже в будке. Я только приподнимаю, залюзы мы называем доски эти. И кольца на лапах есть, я бачу, где голубь сидит. Крючком шварк, он в будке уже.
Ну, воно не, не калічить його, не вбиває, ніч- нічого.
Ничего. Надо уметь просто ловить.
Да.
Многие ноги ломали. Там щипцы.
Ну, я чув, що ноги, да, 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 ото за, захлапують.
Не, у меня с нержавки все отполированное.
Угу.
Я сам крючки делал.
Угу.
Я по два штуки сразу затягивал, на два пальца одевал. Если рядом все такое шварки, они оба и бросались крючками сразу. Я будешь на крючке держать, сломаешь ногу. А втянул, кинул. Потом поймал, снял крючок.
Угу. А якого розміру повинна бути будка, що дев'яносто чотири гнізда?
Что-что?
Розміру якого е, голубятня повинна бути?
Ну, у меня где-то два двадцать на два. И высота три с чем-то.
А, так вона. А, вона висока, виходить, да.
Высоко.
Я думаю, як два двадцять на два, думаю, це не так, щоб і дуже багато.
Так а у меня э, доска пятьдесят, я на нее залазю и потом только ловлю через доски.
Тільки хотів сказати, як їх там можна спіймати, блін. Це ж дурдом.
А я их не ловлю там. Я когда чужака поймаю, <laughs> тогда доску ставлю и сачок маленький, так сачком раз и поймал.
<laughs> А.
девяносто четыре гнезда такой в большой будке, а еще маленькая есть.
Угу. Ну, а там як з цими гніздами, як там що, чи і ти туди і не треба лазити.
Ничего, нормально, доску поставил, я достаю везде.
Блін, офігеть можна.
Вот так где-то доску от пола метр ставлю, пятьдесят широкая.
Да?
Ногой раз, и я по всем гнездам все вижу.
Ага. Угу, угу.
А что мне каждый день там лазить?
Ну да, ну да.
Почем чубатый?
Полторы тысячи.
О, вот эта птичка. Бачишь? И постриженный, и ухоженный.
Это она.
Здорово, Костя.
Ну все, дякую, дякую, все, пока, пока.
Как? Счастливо, Дим. Костя, нема стальной, э, стальной рябой голубки?
Ой, щось так людей мало дійсно.
Скудненько сегодня, скудненько.
То ми пізно прийшли, я теж такий щось прийти. Поки приїхав, м, кажуть, уже всі порозбігалися. Добрий день. Ви місцевий? А звідки ви?
Новомосковськ.
Тю, та то ж місцевий. Е.
Почти да.
Да. То мало так привезли, чи вже немає?
Та ні, це вже лишнє.
Це вже дорослі, дай дивлюсь.
Да, да.
А чого це вони стали? Куди пропали їх пари? Чи не було пар? Самі були?
Да, думав, що може десь щось підпарую, так оставляв.
А, вже і сезон проходить, да? А все ніяк не підпаруєш.
Це голубка світла, да?
Да, да, да. Ну, молочна голубка, а то три голуба.
Угу.
Та я ж не знаю.
Угу.
Ти вже пізно приїхав.
Та да, щось, якщо чесно, то да, щось влітку рано всі просинаються, а я довго сплю.
Тому що